Давайте розпочнемо нашу медитацію подяки перед сном. Займіть зручне положення та закрийте очі. Комфортно розташуйтеся, розслабтесь та почніть глибоко дихати. Зробіть глибокий вдих, заповнюючи свої легені свіжим повітрям, і затримайте дихання на кілька секунд. Потім повільно видихніть, відпускаючи всю напругу в тілі. Вдихніть спокій, а видихніть тривогу. Тепер просто зауважте своє дихання таким, яким воно є само по собі. Не намагайтеся його контролювати чи змінювати. Просто зауважте, як повітря проходить через ніс, наповнює легені та потім виходить назад. Це простий та природній процес, який відбувається кожну секунду нашого життя. Тепер, якщо ви почуваєтесь комфортно, почніть робити своє дихання трохи глибше і повільніше. Якщо ви помітите, що ваша увага відволікається на думки, просто помітьте це і м'яко, без суду, поверніть увагу назад до дихання. Не треба боротися з думками чи намагатися їх зупинити. Просто дозволяйте їм бути і поверніться до дихання. Повільно переведіть свою увагу на тіло, відчуваючи, як кожна його частина розслаблюється та готується до сну. Відчуйте, як ваші м'язи стають важкими та розслабленими.
Ваші думки стають все тихіше та сповільнюються. Ваші повіки стають важкими, а ваше дихання стає глибоким і рівним. Відчуйте, як м'язи вашого обличчя розслаблюються, ваші брови, ваші очі, щоки, губи та підборіддя. Дозвольте всій напруженості піти з цих частей тіла. Відчуйте, як шия розслаблюється, як плечі опускаються, як вся напруга йде. Ваше тіло стає все більш розслабленим. Спустимося нижче до ваших грудей та спини. Дозвольте диханню бути вільним та легким. Відпустіть всю напругу в області вашої спини, від шиї до попереку. Тепер давайте перейдемо до рук. Відчуйте, як ваші біцепси, предпліччя, кисті рук та пальці розслабляються. Дозвольте їм бути м'якими та розслабленими. Потім перейдемо до вашого живота. Розслабте м'язи живота. Відчуйте, як вся напруга йде. Тепер перейдемо до ваших стегон, колін та ніг. Відчуйте, як м'язи ваших стегон, колін та гомілок розслаблюються. Ваші ступні та пальці на ногах стають м'якими та розслабленими.
Весь ваш організм повністю розслаблений, від голови до п'ят, повний релакс. Відчуйте цей стан розслабленості та зосередьтеся на ньому. Підтримуйте це відчуття розслаблення протягом усієї медитації. І якщо ваша увага піде, просто поверніть її назад до відчуття розслабленості у вашому тілі. Тепер уявіть собі день, який щойно пройшов. Не судіть про нього, просто згадайте його. Згадайте моменти радості та щастя і відчуйте подяку за них. Згадайте труднощі та перепони, з якими ви зіткнулися, і подякуйте їм за можливість стати сильнішими та розумнішими. Все, що з вами відбувається, це ваш шлях, це ваш досвід, що вас формирує. Тепер давайте подякуємо вашому тілу за те, що воно щодня працює, підтримуючи вас у вашому житті, від ваших ніг, які стійко несуть вас, до ваших рук, які дозволяють вам відчувати світ навколо, за ваші очі, які бачать красу світу, за ваші вуха, які чують гармонію життя. Згадайте про людей у вашому житті, сім'ю, друзів, колег. Подумайте про тих, хто підтримує вас, хто робить ваше життя кращим. Висловіть свою подяку за їхню присутність у вашому житті, за їхню любов і підтримку. Тепер перенесіть свою увагу на те, що вас оточує.
Подякуйте за ваш будинок, який забезпечує вам захист та затишок, за їжу, яку ви їсте, за природу навколо вас, за тварин, які дарують вам радість. Продовжуйте заглиблюватись у стан подяки, відчуваючи, як ваше серце наповнюється теплом та любов'ю. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас світлом та позитивною енергією, а кожен видих відпускає все, що більше не служить вам. Тепер подякуйте самому собі за те, що ви є, за вашу силу та завзятість, за вашу здатність любити та прощати, за вашу унікальність та індивідуальність. Усвідомте, що ви цінні таким, який ви є, з усіма вашими сильними та слабкими сторонами. Подякуйте своїм мріям, цілям і прагненням. Будьте вдячні за ваше натхнення, креативність та унікальне бачення світу. Віддайте подяку за вашу здатність рости, навчатися і змінюватись. І тепер, коли ви відчули цю подяку, дозвольте їй заповнити вас, як м'яке, тепле світло. Відчуйте, як це світло проникає у кожну клітинку вашого тіла, наповнюючи вас любов'ю та вдячністю. Дозвольте цьому почуттю залишитися з вами, коли ви повернетеся до свого звичайного дихання і повільно почнете рухатись. Пронесіть це почуття подяки у світ навколо вас, поширюючи його на людей, яких ви зустрічаєте, та на ситуації, з якими стикаєтесь.
Підтримуючи стан подяки, уявіть, як весь ваш день упаковується у кулю і відпливає геть. Все, що було хорошим, поганим або нейтральним, тепер просто в минулому. І ви готові почати новий день свіжим та відпочившим. Дозвольте собі поринути у стан глибокого та відновлюючого сну, підтримуючи відчуття вдячності у своєму серці. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на цей відпочинок, і ваше тіло буде вдячне вам за це. Дозвольте собі заснути, пройнятий почуттям подяки, готовим прокинутися завтра оновленим, відпочившим і сповненим енергії для нового дня. З вами була Міла Жежера. Доброї вам ночі!